Так, подключено успішно. Ну що, раз, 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 раз. Чик-ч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 ик. Зіна, Зіна, Зіна. О, давайте, може, я одразу перевірю музон, чи нормально він звучить. <laughs> Світла не є. <laughs> Все пропало.
Ага. До речі, правильно руки треба, знаєте, як мити? Ти намилюєш руки і милиш їх до того, як встигаєш доспівати пісню Happy Birthday to You. Коли ти доспівав пісню Happy Birthday to You, значить в тебе мікроби всі померли і можна сміливо братися за роботу на кухні. Я багато років їм дуже смачний сніданок. Я колись подумав, що цим смачним рецептом я маю поділитися з людством. Ми придумали з власниками цього бару, я їм запропонував, що давайте включимо цей сніданок і меню вашого бару. Вони кажуть, давайте, окей. І от якраз сьогодні той день, коли я прийшов показати, як я роблю цей сніданок, і щоб всі, хто хоче зараз, могли його скуштувати. Орегано, кстати, подходит.
Черный перец.
Нет, черный нет, куркума.
Кунжут. Ну, там выбирай, что тебе.
Куркуму я добавляю.
Вот.
Це магазин АБЦшка. Це такі магазини, де можна придбати продукти харчування, сигарети, каву. І обираючи місце для якогось віддаленого ефіру, я подумав, що треба таке місце, де треба вийти з зони комфорту, де буде багато людей. Ну от, власне, тому такий експеримент. Час від часу я роблю такі штуки. Ну, мені здається, що це цікаво.
Для того, щоб якось наблизитися до місця, звідки ми віщаємо, я би хотів поспілкуватися з кимось. У нас є люди, які прийшли купувати каву, є дівчата, які роблять каву. Добрий день. Хочете взяти участь в акції? Даєте правильну відповідь, я вам купую каву.
Я на работу спешу, извините.
Давайте швиденько. Яку каву тут найчастіше купують люди? Еспресо, капучино чи лате?
Я капучино.
Це неправильна відповідь. Перед цим ми з'ясували, що найбільше за все продається еспресо. Але... Добрий день, хочете взяти участь у акції? Ну, не всі хочуть потрапляти в ефір. А з працівниками все ясно, вони і так знають правильну відповідь.
Так, все готово. Ти будеш?
Буду, конечно, ти що?
Значить так, по правилам воно ставиться не на хліб, а просто хліб в прикуску, але можна і так.
Я просто люблю порушувати правила.
По-моєму, вийшло. Вважаючи, що, ну, якби враховуючи те, що я перший раз на цій кухні це готував, то вийшло кльово. Це вулиця Жемайте. Я на ній живу вже 19 років. І сталося так, що я ще коли про цю вулицю нічого не знав, в дитинстві друг мого батька розповів таку історію про неї. Одного разу один художник їхав в художфонд, який тут знаходиться близько. І він сів в таксі, і таксист каже: куди вас везти? А він каже: нажимайте. Він каже: ну я нажму куди треба, кажіть, куди везти вас. Так нажимайте. Ну і батьки сміялися, і я сміявся. Потім ми їхали від друзів, сіли в таксі, таксист спитав, куди вас? Я кажу, нажимайте. Коли ми їхали, я згадав само собою цю історію, і друзям, які їхали зі мною в таксі, я цю історію розказав. Пройшов якийсь час, аналогічна ситуація, ми від інших якихось друзів, теж на таксі. Я знову кажу таксисту, що він питає, куди? Я кажу, нажимайте. А він каже: о, а знаєте таку історію? Одного разу один художник сів у таксі і хотів їхати нажимайте. І таксист йому каже: от я нажму, а ви кажіть, куди їхати. <clears throat> Тобто, мені дуже сподобалося, що виявилося, що таксисти між собою якби спілкуються і розповідають один одному. <laughs> Да, привіт.
Ладно.
<laughs> В Ужгороді всі хороші люди знайомляться рано чи пізно, це неізбіжно. Льошу я вперше побачив по телевізору, ну дуже давно, не знаю, скільки років, він був зовсім юний. <laughs> А з Олексою ми познайомилися через його дружину Ліну, коли вона приїздила до батьків. І завжди бачилися і разом пікнікували, ходили в гості один до одного.
Це от тут є велика частина чорного періоду стоїть, так званого. Це був мій такий достатньо великий проєкт, який складався там із більше 80 робіт, і інсталяції, і аудіоінсталяції. І ідея всього була така. Я як художник дуже помінявся, тому що раніше я робив дуже там яскраві такі якісь речі з відкритим кольором і так далі. А тут я себе обмежив в палітрі, щоб показати оцей чорно-білий світ, в якому ми живемо. У нас зараз війна йде. У людей почалось дуже таке феноменальне явище під час таких соціальних серйозних катаклізмів чорно-біле сприйняття дійсності. Там свій чужий, це добре, це погано. Я хотів показати, що в цьому є дуже багато нюансів. Треба це все дуже сильно відрізняти. Що твій друг може оказатись ворогом, а твій ворог навпаки може оказатись людиною, яка і не ворог насправді. Да? От, ну, тобто не треба це сприймати, треба це сприймати з дуже холодною головою. Це була художня задача, така стояла, що це окремі речі, які там, ну, кусок якоїсь дійсності, да? Напівабстрактний, які складаються таким чином, і по цим фрагментам можна скласти якусь картину дійсності, а не просто по одному фрагменту дивитись на світ. У мене дружина з Ужгорода побудувала тут майстерню, тут можна було працювати. І Київ, ну, основна причина, що він, ну, не задовольняв, скажімо, таке було міжчасся повністю. І мені часто, ну, набридали якісь там ці тусовки, якісь там речі. Я хотів подумати, так, що далі робити в мистецтві, і якось вирішив, що тут можна непогано працювати. Тут є художнє училище, тут є художня академія, от, тут є Закарпатська школа мистецтва, яка відома там в Україні, яку заснували люди, які вчилися на Заході.
До окупації Закарпаття радянськими військами, да, вони всі вчились в Празі, в Парижі, в Будапешті, тобто в Мюнхені. От. І вони мають абсолютно сезаністську західноєвропейську традицію. Чому вона була унікальна в Радянському Союзі? От. І є якісь речі, на яких можна базуватись.
Це корейська популярна музика. Мобілка розряджається і, в принципі, вже ми годину 10 в Зіні знаходимося. Я взагалі, та й не тільки я, всі тут в стоячому варіанті, перебачте, ніхто тут не сидить. Зіна – це той момент, коли всі стоять на ногах. Причому ви як, по цілій добі працюєте чи як? 12 годин. 12 годин. Потім важко відійти, мабуть, да, від роботи чи ні? Звично. Ті, хто пройшов цю школу, ті нормально себе чухають. Я дякую всім, хто слухав ефір «Єден на єден». Love, peace, unity. Так, а я потрошки буду відключатись. Та хоч що робиться взагалі, непонятно тут. <laughs> Дякую. <laughs> Це будинок побуту. Тут найдешевша оренда в місті. І тут студія Радіо Єден. Це моя дружина Мар'яна. У нас радіо для однієї людини, ми робимо акції. Це, наприклад, всі учасники акції «Плейлист однієї людини». Я чому вирішив вішати тут фотографію? Тому що радіо для однієї людини, от приходить хтось із цих людей в студію, а тут в рамочці висить їхня фотографія. Їм однозначно буде приємно. От. Ця стіна, я думаю, вона обросте десь до якихось таких можливих просторів. Будь-хто може надіслати його від 10 до 100 пісень. Я працював на іншій станції. Я останнім часом там уже не міг робити те, що мені подобається. У мене були конфліктні ситуації там, з керівництвом і так далі. І я щось думав, ну, взагалі, будь-хто з нас хоче свою справу мати. Ну, так воно якось і запустилося. Я написав на Фейсбук, як ви думаєте, чи можливо створити радіо в Ужгороді, яке би жило за рахунок слухачів виключно? І люди, багато хто написав, да, давай гроші, ми там підтримаємо і так далі. Я розписав, скільки мені треба для техніки, для комп'ютера, для пульта. Люди підходили до мене на вулиці, відкривали кошельок, давали гроші. Ну і так по крупинці, по крупинці створили радіо. Є люди, які приходять, розуміють, що вони попробували, а далі немає ніякого вихлопу, і вони уходять, наприклад. Є ті, хто продовжують робити ефіри, записи спеціально для нас. І я кайфую від цього.
Я не можу сказати, що у нас є якби команда, колектив, тому що це не робота, по-перше. А по-друге, ми ніде не збираємося, у нас немає літучок, я нікому не роблю зауваження, хто як хоче, так веде, у нас повна свобода. Я після того, як пробував себе в Києві і дійшов до якогось певного успіху тут, успіхом я вважаю просто те, що про мене дізналися через мою роботу. В цілому я можу сказати, що мій ефір слухає десь 100 комп'ютерів. Серед тих, хто слухає, є люди в Одесі, є люди у Львові, є люди в Англії, в Німеччині. Оце мене тримає, це мене качає, що це такий зв'язок. Як каже одна дівчина, ми з'єднані електронною ниточкою. <laughs> От так, радіо, електронна ниточка. <laughs>
Я працюю з текстами, а коли ти написав текст, ти можеш до нього повернутися і його виправити. А коли ти вже сказав, то ти вже нічого не виправиш.
Ага. Уже все. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш.
Да, отак приблизно.
Ясно. Так що ти тепер зірка.
Ну, я би не сказав.
Ні, ну ти взагалі зірка.
<laughs>
Я постійно читаю твої пости. Я коли бачу, пише Бонді, я зразу ага. І відкриваю ще, знаєш, і дочитую до кінця. Не знаю, може ще, чи нас таких багато, хто дочитує до кінця. Але різноманітний. І мені подобається, що і з юмором написано, знаєш, що іноді такі якісь, і дуже щиро, тому що ти розповідаєш деякі речі такі, які б таке не дуже будеш розказувати, а коли читаєш твої речі. Пару книжок я вже купувала, ще, мабуть, ще одна вийшла, да?
Угу.
Треба ще ту.
Ну, напиши, зустрінемося.
Добре.
Окей, давай, чао.
Щасливо. Па-па.
<laughs>
Ти дуже хороший і дуже талановитий.
Дякую. <laughs> Дякую. В 96-му, 7-му році я виїхав, я працював в Угорщині. Я викладав українську мову і історію України в педінституті. Це був цікавий досвід, я задоволений, що я це зробив, але через рік я повернувся назад в Ужгород. Я зрозумів, що мені тут краще. Якби я залишився, я би через 5 років би повернувся. І вважав би ті 5 років ну, трошки втраченим часом. Все склалося якнайкраще.
В цій школі тепер веду радіокружок від 8 до 11 класу. Школа виграла грант, вони закупили техніку. І я якби там розказую їм, як користуватись цією технікою. Ми імітуємо ефіри. І всі діти, які там ходять на цей кружок, вони будуть ведучими вже, ну, в реальному форматі. Ну, тут все поруч, насправді. Наприклад, минулий тиждень за годину на машині ми доїхали до села Липовець, звідти піднялись на полонину Руна. Це 1400 метрів, здається, з чимось. Будь-який похід в гори завжди надихає. І Закарпаття в цьому плані дуже крутий край. Ну, Ужгород, тут така є атмосфера, типу, ніби ти всіх знаєш, такий комфорт такий. Таке враження, ніби всі тобі добра бажають і ти так само. У великому місті до цього важко дійти, мені здається. Алло? Ну? Прищемив руку? Ну дай мамі трубку. Що з ним все стало? Сильно? А ви можете перейти сюди, типу, через... Ну, переходьте, я відвезу його.
Ми дуже багато часу проводимо на набережній, яка побудована в міжвоєнний чехословацький період. Я на цій набережній вже дуже-дуже багато років з друзями збираюся, і я думаю, що це унікальне місце. Суть в тому, що це великий кайф, коли ти маєш можливість просто сидіти і дивитися на воду. Це дуже природньо для людини. Вона відчуває себе в безпеці, відчуває себе спокійно і їй добре там, де вона знаходиться. І ми цього не усвідомлювали, але ми роками на цій набережній практично збиралися для того, щоб цієї можливості насолоджуватися. Ясно, що ми і спілкуємося, говоримо, і, не знаю, дурачимося, і все таке інше, але все-таки цей момент, можливість сидіти і дивитися на воду, це дуже класна штука.
А ну йди сюди. <laughs>
Нічого немає, ну треба поістерити.
А ну покажи. Де прищемив? Ти впав?
Ну, це й прищемило, а тут йому чуть-чуть кожу здерло отут, отут, отут. Тут от всередині.
Ага, я вижу, що подрябався. Тут вот. Все, ок. Хот-дог і пепсі? <laughs>
Ужгород він побудований під масштаб людини і побудований не нами, і не попереднім поколінням. Це будувалось там століттями. От, наприклад, мені тут не треба машина. Я ходжу там собі за молоком в сусідній гастроном через 3 хвилини. Можу повернутися. Не треба мені кудись їхати, щоб зустрітися з друзями. Да? Мені треба вийти просто і пройти там 100 метрів. І це економить дуже багато часу на роботу і на себе. Ти виходиш і ти знаходишся в гармонійному місці. Ти відчуваєш тут такий якийсь релакс. І далі ти можеш займатися своїми речами.